Ось, проїхавшись на автомобілі, ось така біда. Як ви гадаєте, де я? На Чапаївці, на авторинці. Кому потрібен підбір авто під ключ за готівочку, звертайтеся. Любі перевірки, любий клас автомобілів. У приват, Телеграм, Вайбер, або на робочій профілі. Так, вся сторона поки що все рідненьке. Все рідне. Ось тут є така царапина була, але воно так все відполіровано, що її навіть так і не видно. Воно там ось така. Такі маленькі дефекти, процарапана була. Але її навіть і не видно, якщо так придивлятися хіба що. Ось так от виглядає Санта-Фе. Повнопривідний. Зараз будемо все дивитися, перепровіряти. Ось. Кого цікавить підбір, звертаємося за номером у профілі, телеграм-канал, щоб всю інформацію можна дізнатися буде власно вже. Капот фарбований. Крило теж трошки фарбоване. Трошечки фарбоване крило. Тут трошки шпаклівки є. Трошки на карточку оцим моментом. Ось тут шпаклівочка. Стоечка, все це рідне. Двері рідні. Рідне. Рідне, рідне, рідне. Все рідне. Ось такі є маленька, невеличка така корозія, чуть-чуть невеличка. Але, в принципі, за такі гроші автомобіль, то це навіть адекватно, тому що у них ринок 13-12 тисяч. Ось тут подряпина така теж невеличка є. І по бамперам трошки є такі невеличкі подряпини, але в цілому їх здалека навіть не видно взагалі, такі, якщо підходити вблизь. Задній багажник ляда, все рідно. Який станчик. Це авто ми ще перепровіримо на CarVertical, обов'язково всі автомобілі раджу перепровіряти тільки на CarVertical, щоб бачити, які оригінальні пробіги і взагалі які ситуації були з автомобілем. Ось це все звіт вам надам у відео.
Ось такий станчик. Задній ряд сидіння. Тут все добре. Тут все у нас працює. Місткий гарний кросовер. Повнопривідні, до речі. Гарний стан. Борці у нас 202 тисячі. Подивимося, звіримо, чи оригінальний пробіг. Замовимо, почитаємо зараз на прибор. Тут все працює, стан гарний такий, ну як. Пластик теж в гарному такому стані. На такі пробіги підігрів сидінь у нас комплектація є. Зараз перепровіримо, чи працює. Це все є, гарний стан. Все лаунчем перепровіряємо всі ці речі, щоб дивитися пробіг і взагалі всі помилки. Тут у нас теж все працює. Кондиціонер холодить. Перепровіряється повністю вся інформація, поток даних по повному приводу, муфт, пробуксовки, входна скорость, всі ці речі.